19 березня, Кременчук, швидкі новини за добу. З вами Перепелятник Сергій. В рамках обміну з російською стороною Україна повернула з неволі ще 197 своїх громадян. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Сьогодні вночі Полтавщину вчергове атакували ворожі безпілотники. В області працювала ППО. На щастя, постраждалих немає. У Кременчуці чоловік вистрелив з травматичного пістолета у військового ТЦК, поранивши його в ногу. Поліція з'ясовує обставини інциденту. На Полтавщині планують запровадити цілодобовий моніторинг екосистем за допомогою камер, безпілотників, а також мобільних груп. Це робиться, щоб запобігти виникненню пожеж або оперативно реагувати на них на ранніх етапах. Кременчуцька станція переливання крові терміново потребує донорів. Здати кров можна в будні з 8:00 до 13:00 за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. З собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах, але головне ви, звісно, знаєте – підписка і лайк.